Привіт, мамо. Сьогодні у нас спокійно. Правда, ніч була непростою. Зоряне небо Донбасу, а бачила б ти, яке воно тут красиве. Безжально розпікали ворожі гради. Але ми пережили. У ці різдвяні дні, мабуть, ваші молитви там, на вільній і мирній Україні, особливо сильні. Дякую тобі, мамо. Дякую. Знаєш, а сьогодні ми чекаємо волонтерів. Обіцяли привезти цього разу щось особливе. Цікаво. Що ще потрібнішого готують ці відважні люди? Тепловізори, деталі для авіації, бронежилети, каски, одяг, їжа. Що ще?
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Хай радість буде в вашій хаті. На хвильку просимо нас прийняти. Пригода дивна нині стала, на небі зірка засіяла.
Я маленький пастушок. Я приніс вам кожушок. Він від кулі захищає, душу вашу зігріває.
Весь світ нині звеселився, бо народ наш возродився. І ви, браття, звеселіться, батьківщині поклоніться.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть: Україна буде жить!
Україна буде жить!
Ми віджили, можна сказати, на всіх 200. Вони просто неоцінимі люди. Ми їм всі дуже дякуємо.
П'ятий батальйон, конець.
Низько кланяємося. І не переживайте, я живий і здоровий. Я скоро вернусь.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу до кожного блокпосту. Хочу я дізнатись дуже, хто такі ви, милі друзі?
Ми, маленькі волонтери, москалі назвуть бандери.
Звідки взяли це добро і привезли все в АТО?
Ми шукали це усюди. Є на світі добрі люди.
Щедрий є, як Божий рай, український славний край.
Для військових дари взяли і до блокпосту поспішали.
Так і я там був між ними, побратимами ясними, і сюди я завітав, Полторак так наказав.
Подождите, подождите, вы так быстро не гоните. Я ведущий Киселев, правду рассказать готов. Они все такие хорошие, живу это на Обамы гроши. Как же так, мне объясните, города свои бомбите? Хунта киевская пришла и фашистов привела. Когда Путин мой придет, он порядок наведет. И весь американский мир в радиоактивный пепел превратит.
О ні, такого вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою, жиде, справу мати і про волю забувати.
Ай, панове, дарма ждати, Путін прийде всіх за грати.
Всім враз струнко повставати. Путін цар іде до хати.
Ай.
Володарю рубля і газу, тут не слухають якогось милого твого наказу.
Добрый вечер. Что же тут творится с вами? Я Путін, цар над царями.
Да, таки да.
Я паную в стороні, ви всі належите мені.
Конечно. Так, пресвітлий царю, маєм царю новину.
Тихо будь, ти кислий срулю, бо ти в писок зацендулю.
Вай, вей!
Ти новину вже кажи, бо впадеш без голови.
Ей, царю, маємо погані новини. На Майдані у Києві родився народ України.
Що, що, народ України?
Таки да.
А ну геть мені з хати, бо накажу ополчення віддати.
Ай, вей! Жида бити, жида пхати, жида в ополчення віддати. Жида били мусульмани, били німці, єгиптяни. Жида бив москаль, фу на те Францу, козак. Ну, а жид живий і так. Бо жид має файні гроші, а за них усі хороші. Силу, славу, чай жінок, все вам дай за них жінок. Як женете, то я йду, але знайте, ще прийду.
Вертеп насправді традиційний. Завжди вертепу відображало сьогодення, життя людей і ті актуальні потреби і проблеми, які були навколо нашого життя, навколо нашої держави. І вертеп фактично показує перемогу добра над злом. Хлопців зараз ми бачимо, що забезпечення в армії стало набагато краще. І, напевно, про те, що говорили хлопці, про підняття їхнього бойового духу, про надання їм можливості відчути хоч крихту того, що вони мали вдома, різдвяну коляду, різдвяний вертеп, добрі слова. Напевно, це звістка з дому, яка не може не тішити. І ми фактично, знаючи це, розуміючи це, Хотіли принести хлопцям, власне, оцю от різдвяну історію, різдвяний настрій. І по відгуках від хлопців нам це, напевно, вдалося.
Всім своїм рідним, близьким бажаємо всього найкращого і з прошедшими святами, і з Новим роком, щоб були здорові. Я живий, здоровий, привіз з Лисичанська. Хлопці тримаються, 5-й батальйон, інженерно-саперний звіт. Ура! За Україну!
Окрім харчів, окрім допомоги такої матеріальної, привезти коляду.
Я, чесно кажучи, вже сам вражений, це ще не остання точка, що ми сьогодні маємо бути в штабі бригади 80-ї, ми ще завтра маємо бути в Сватові. Наші хлопці ще їдуть в селі, дадуть медикам машину. Але я вражений, наскільки люди не чекали і наскільки люди, от яка на них на обличчях читається така, знаєте, така емоція, така гостра. І вочевидь, що ніхто, крім комбата, якому ми телефонували за кілька годин до приїзду, і кількох, можливо, людей просто не знав, що ми будемо. Люди, напевно, навіть змучилися дещо нас чекати. І як, власне, реагував зал з майже сотнею бійців, ну, це справді такі, знаєте, дуже такі глибинні речі. Я думаю, що все-таки Україна непереможна, допоки кожен з нас буде на своєму місці робити те, що треба, і допомагати тим, хто цього потребує.
Зараз же пошли гінців, хай покличуть мудреців.
Козел, козел, я осел, как слышишь? Царь-батюшка мудрецов кличет. Позови-ка кого-то там. Быстренько так.
Я цар американського роду, завжди проповідую свободу. Побачив я новини і вирішив дари з собою взяти, щоб демократія в Україні привітати.
Guten Tag, офіцерам und Soldaten, цариця я німецького народу. Не можу втратити таку нагоду російській економіці завдать руйнації і ввести проти неї нові санкції.
День добрий, панство. Я цар є із польського народу. Боюся освободителів зі сходу. Щоб не допустити в Києві російської паради, я став на чолі Європейської ради.
Один я цар тут, народу українського не знаю і знати не бажаю. Ополченці мої вірні, станьте переді мною.
Царю, на поклик твій прибули, до бою готові.
Ворогів ми всіх скараємо, тільки пляшку добухаємо.
Значить, ідіть до аеропорту Донецька, де армія стоїть хохляцька. Щоб кібора одного взяти, 1000 готов своїх віддати.
Царю, до юнака святий для нас, дай гуманітарки ще команді.
Бігом!
Все, вперед за Вову, за Путіна, за хуйла того.
Хуйло!
Ти буде меч, Твій меч людей не скривдить. Ні. Ти горітимеш в вогні, кипітимеш в смолі, проклятий, і більш не будеш царювати.
Ти як посмів зайти до хати і мене перебивати?
Доброволець я з Дніпра, з українського народу, із козацького роду. Пережив вже мій народ не одну негоду. Довгі ночі, довгі дні, січ в могилі спала. Та нарешті на горі зірка засіяла. Ми прокинулись над ранок, почали збиратись. Командир віддав наказ піти про все дізнатись.
Вже рік сини твого народу, бандерівського роду, стараються здобуть свободу.
Український народ в Бога віру має. Ісусове народження щиро він вітає. А як треба боронити свою країну, встане до бою кожну хвилину.
Царю, твій наказ вчинили, 1000 голів наших зложили.
І що? Когось хоч вбили? Термінали захопили?
Ні, ми трохи затупили, нам гуманітарки знов не хватило.
Геть від мене! Геть, голото! Розстріляю всіх під плотом! Я вас пущу всіх під град! Гей, смерте! Смерте, моя мила! Вірно ти мені служила! Хай непокірних кров тече рікою, махне своєю гострою косою.
Тут, панове, я з косою. Може, кликав хто за мною? Кого маю я скосити?
З них ніхто не має жити. Всі мені будуть служити. Руський мір йде по світу, їм його вже не спинити.
Ох, не буде цього кали, бо народ той вільний, сильний, має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Чорте, брате, поможи смерть від мене віджени.
Так, я пройшов 100 блокпостів. Топтав м'ясо до костів. Чую, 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 чую лису душу. Я його з собою в пекло взяти мушу.
Я могутній, багатий, жінка в мене гімнастка, можу добрий викуп дати. На, ось золото моє, тільки не куси мене.
Ті рублі твої до сраки, за долар треба сотню дати. Твою душу мушу взяти, в пекло чортові віддати. Так що, Вова, вигрібай, підеш в пекло, а не в рай.
Ходи, ходи, картоплий царю, тебе я в пеклі закупаю.
Ніщо безкарно не мине, і ніщо не забудеться, а над кожним катом світовим меч правосуддя звисає.
Зло поборено, лисий карлик відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай злагода й любов поміж вами панує, хай вашими справами серце керує, хай заздрості й злоби згине отрута, що Путлер ніколи не зміг повернутись. А ми нині разом країну вітаймо і славу вовіки їй заспіваймо.
Добрый день, добрый день, Украина. У нас тут все хорошо. Хочу передать привет своей маме, которая сейчас в Киеве. Ну, я живу сам с Киева. Вот, хочу ей передать привет, сказать, что у нас все хорошо, все будет хорошо и победа будет по-любому за нами.
А львів'янам що ви передали?
Ну, пусть держатся там. Спасибо им за помощь, которую они оказывают. Вот. Все, ну, победа по-любому будет за нами. Ну, что еще можно сказать? Всем привет, всего хорошего.
Передаю привіт мамі, сестрі, брату, жінці. Доця Настя, ми скоро будемо, скоро нас поміняють. Все.
А взагалі львів'янам що ви передали?
Львів'янам крепкого здоров'я. Ми на вашу землю, на нашу землю, звідси їх не випустимо, це точно. Все буде нормально.
Всім привіт своїм рідним, друзям та на свою роботу передаємо всього самого кращого. Чекайте, та ми вернемося і потім будемо працювати далі. Вован, ти.
Привіт, рідні! Привіт, тато, мама, дід, баба, жінка Оля, син Максим. Я всіх дуже люблю. Чекайте, я вже скоро буду. Привіт.
Доброго дня, мама і тато. Я скоро буду і Україну не здамо. Бувайте здорові!
Прощавайте, добрі люди. Скоро мир усім нам буде. Щиро Господа благайте. І, звичайно, тепліше одягайте.
Ну а ми вас не забудемо. Всім, чим можемо, допоможемо.
В хаті клопіт не ведіть. І з Європою, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як Путяра іздихав.
Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити. Економіку не розвивав, нафту лише розпродавав.
Шляхом Путіна не йдіть, до Бога ся поверніть, то вас Бог буде любити, буде вас благословити.
Добре стало, слава Богу. Тож збираємося в дорогу.
Але заки вийдем з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати. Вінчуємо вам нині усі добрі люди. Нехай поміч Божа завжди з вами буде. А град, смерч і снайпер нехай вас минає. Христос ся рождає. Славімо Його!
Якось так неочікувано, дуже, дуже, дуже приємно. Для нас, наприклад, сьогоднішня так названа коляда – це щось велике, святе, пов'язане з Богом і з Україною.
Олександре, зараз робиться не просто тут, у зоні антитерористичної операції. Наскільки волонтери далі будуть давати собі раду в таких умовах працювати?
Складне для мене особисто питання, оскільки я бачу, що з початком першого так званого перемир'я дуже багатьох людей, котрі допомагали армії, з'явилася така невеличка апатія, а це, нагадую, було в вересні, що, мовляв, там вже перемир'я, але під час цього самого перемир'я і тепер щодня гинуть люди, інколи навіть десятки людей. І нас всіх чекає така чергова мобілізація духу. Вона, як на мене, припаде десь от-от на початок потепління тут. Десь маємо бути всі готові.
11-та поїздка волонтерів Народної самооборони Львівщини видалася надзвичайно емоційною. Радість, сміх, спільні фотографії і сльози. Щирі сльози подяки дорослих, мужніх чоловіків, які, на моє переконання, не віддадуть ані міліметра освяченої їх кров'ю української землі. Лисичанськ, Щастя, Кримське, Денежнікове, Станиця Луганська, Тошковка, Старобільськ, Сватове – це ті міста, де побував волонтерський вертеп, але де зараз немає щастя. Та українські воїни його відвоюють.
Пересилаю своїй Танюші пламенний привіт. Скоро буду. Прийду на ротацію. А може, на дембель, дасть Бог. Може, війна кончиться. І у нашій країні мир буде, щастя. І діти наші не будуть мучитися тут. І вам не прийдеться їздити сюди. Дай Боже, щоб було і у вас, і в нас було гаразд. Щастя, здоров'я, з Новим роком всіх. Ну, всього самого кращого. Дякуємо.
Якщо люди нас не забувають і пам'ятають, значить, ми живемо. Це саме головне для нас. Щоб не забули, що ми є, що ми тут стоїмо, що ми захищаємо їх. Одні просто розуміють, одні думають, що війна просто їх не стосується. Одні думають, що вона стосується. Більшість людей стосується війна. Просто то не відчувається.
Радість стала, яка не бувала, Над полями України пташечка літала,
Над полями України пташечка літала, пташечка літала, та звістку принесла,
що Україна не пропала, Україна воскресла, що Україна не пропала, Україна воскресла.
А на землі наших братів кровся проливає, а на землі з наших братів кровся проливає. Український тризуб, українське поле, вже не буде в Україні ворогів ніколи, вже не буде в Україні ворогів ніколи. О, пречиста Діво, глянь на нас із неба,
та дай же нам ту свободу, якої нам треба, та дай же нам ту свободу, якої нам треба.